Місією і покликанням єпископа є не лише душпастерство у своїй дієцезії, єпархії, архієпархії, але єпископи, як наступники апостолів, несуть відповідальність за всю вселенську, тобто католицьку церкву. Вирази такої турботи, такого піклування можемо побачити в ранній церкві. Святий Ігнатій Антіохійський під час своєї подорожі до Рима, де загине мученицькою смертю, пише ряд послань до церков в Ефезі, Магнезії, Тралес, Римі, Філадельфії. Звісно, мова про античну Філадельфію, територія сучасної Туреччини, і Смирні. Незважаючи на те, що ті церкви мали своїх єпископів, святий Ігнатій відчував також свою турботу про них, хоча був єпископом Антіохії, але відчував свою турботу про за всю церкву. І прикладом такого пастиря сьогодні, який відчуває турботу не лише за свою дієцезію, але і за всю Вселенську церкву, за те, щоб вона трималася віри, откровення Божого Слова, є єпископ Джозеф Стріктланд, донедавна ординарій дієцезії Тайлер. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. Декілька днів тому Папа Франциск звільнив єпископа Джозефа Стріктланда з посади або зі служіння ординарія дієцезії Тайлер. Не хочу зараз оцінювати цієї події, в цьому відео хотів би натомість наблизити вам лист єпископа Стріктланда, який він якийсь час тому написав до своєї пастви. Український переклад цього листа можна прочитати на сторінці «Католицький оглядач». Буду читати фрагменти листа і час від часу, даруйте мені цю слабкість, буду коментувати. Мої дорогі сини і доньки у Христі, нехай любов і благодать Господа нашого Ісуса Христа завжди будуть з вами. І вже хочеться прокоментувати. Чому? Зазвичай, коли ми читаємо листи від єпископату, від конференції єпископів України чи від єпископа ординарія, то найчастіше вони розпочинаються словами «дорогі брати і сестри у Христі». І, звісно, це є абсолютно правильно, це є християнське привітання. В жодному випадку не хочу його критикувати, ані теж єпископів, які вживають цього привітання. Хочу лише зауважити, що не часто можемо почути таке звернення «мої дорогі сини і доньки у Христі», а воно дуже добре відображає батьківське покликання єпископа. Єпископ як, є як батько дієцезії, звертається до своїх вірян таким м, зворушливим «дорогі сини і доньки у Христі». У ці часи великого замішання в церкві та в світі я звертаюся до вас від батьківського серця, щоби застерегти вас від зла, яке нам загрожує, і запевнити вас у радості і надії, які ми завжди маємо у нашому Господі Ісусі Христі. Злі та фальшиві меседжі, послання, що вторглися в церкву, наречену Христа, говорять про те, що Христос є лише одним із багатьох.
і що не потрібно проповідувати його вчення всьому людству. Такого погляду слід уникати і спростовувати на кожному кроці. Ми повинні ділитися радісною доброю новиною про те, що Ісус є єдиним нашим Господом, і що Він бажає, щоб усе людство усіх часів досягло вічного життя в ньому. Вже на самому початку єпископ Джозеф Стріктленд правильно розставляє акценти і говорить, що Ісус не є одним з багатьох, не стоїть в черзі за Магометом, Конфуцієм, Лао Цзи, Буддою, чи стоїть разом з ними в черзі. Ні, Він є Богочоловік, є єдиний Господь і Спаситель, і немає іншого імені, в якому ми можемо осягнути спасіння. Як ми зрозуміємо, що Ісус Христос, Син Божий, є повнотою об'явлення і виконанням Отцевого плану спасіння для всього людства, і приліпимося до Нього всім своїм серцем, тоді ми зможемо побачити й інші помилки, які заразили нашу церкву і наш світ, і які з'явилися внаслідок відступлення від істини. Дуже цікаво, що єпископ Стріктленд показує, що розпізнавання, бачення тих чи інших справ, помилок, єресей залежить від твоїх відносин з Господом. Бо Він є світлом, Він дає світло. Звісно, я не кажу тут про якусь там святість, бо е, святість виникає теж з відносин з Господом. Е, коли ми приглянемося, наприклад, до Давида, він, очевидно, не мав е, ілюзій щодо свого життєвого стану, але неустанно спілкується з Богом, має відносини з Господом, постійно його запитує. Господь відповідає. В листі до Галатів святий Павло пише: «Дивуюся, що ви так швидко покинули того, хто вас покликав Христовою благодаттю, і перейшли на іншу Євангелію. Не те, щоб вона була справді інша, але деякі баламутять вас, бажаючи перемінити Євангелію Христову. Та коли б ми самі, чи ангел з неба проповідував вам іншу, більше за те, ніж ми вам проповідували були, нехай буде анатема. Як ми казали перше, так і нині повторяю, коли хтось вам проповідує іншу Євангелію, ніж ту, що ви прийняли, нехай буде анатема». Так принагідно хотів би запитатися, як цей уривок можна поєднати з концепцією інклюзивної церкви, яка приймає, начебто мала би приймати всіх, всіх, всіх. Павло каже, що той, хто проповідує інше Євангеліє, а скажіть, будь ласка, чи є зараз єпископи, які проповідують інше Євангеліє? Ну, десятки.
Наприклад, єпископи Німеччини, ну то там декілька тільки проповідують Євангеліє справжнє, а всі інші проповідують якесь інше Євангеліє, якусь іншу антропологію. Частина єпископів Бельгії, хоча здається, що вже начебто всі, проповідують якусь іншу Євангелію. Дуже багато єпископів в Сполучених Штатах проповідують якесь інше Євангеліє. Зверніть увагу, святий Павло апостол не залишає сумнівів. Павло дуже чітко говорить. Добре, повернемося до послання. Як ваш духовний отець, я вважаю важливим нагадати наступні фундаментальні правди віри, які церква завжди розуміла з незапам'ятних часів, і наголосити, що церква існує не для того, щоб визначати заново питання віри, а для того, щоб берегти депозит віри, якою їй дав сам Господь через апостолів святих і мучеників. І знову, слухаючи застереження святого Павла Галатам, усі спроби спотворити правдиве послання Євангелія мають бути категорично відкинуті, як шкідливі для Христової наречени та її окремих членів. Христос заснував єдину церкву, католицьку церкву, і отже лише католицька церква забезпечує повноту Христової правди та справжній шлях до його спасіння для всіх нас. Саме так. Євхаристія та всі таїнства встановлені Богом, а не розроблені людиною. Євхаристія – це істинне тіло і кров, душа і божество Христа, і приймати його в причасті недостойно, тобто в стані тяжкого нерозкаяного гріха, є руйнівним святотатством для особи і для церкви. Ну, саме так. І тут єпископ Стріктленд посилається на апостола Павла, який говорив про те, що хто негідно приймає тіло і кров Господа, ну то приймає собі засуд. Таїнство подружжя встановлене Богом. Через природний закон Бог встановив шлюб між одним чоловіком і однією жінкою, вірними одне одному на все життя та відкритими на дітей. Людство не має права чи справжньої можливості змінити визначення шлюбу. Кожна людська особа сотворена на образ і подобу Бога, чоловіком чи жінкою, і всім людям слід допомогти пізнати свою справжню ідентичність як Божих дітей, а не підтримувати безладні спроби відкинути свою незаперечну біологічну і дану Богом ідентичність. Ано, власне, в нещодавному документі Дикастерія віровчення було вжито таких виразів особи, які пройшли гормональну або хірургічну операцію зміни статі.
Навчання церкви тут є дуже чітким. Стать не можна змінити. Неможливо змінити стать. Вона й Бог нас сотворив або чоловіком, або жінкою. І це є дана Богом ідентичність. Далі. Сексуальна активність поза шлюбом завжди є серйозним гріхом і не може схвалюватися, благословлятися або визнаватися дозволеною жодною владою в церкві. Жодна влада в церкві не має такої, таких повноважень, щоб сказати, о, від сьогодні це вже не гріх. Немає такої. Віра у те, що всі чоловіки і жінки будуть спасені незалежно від того, як вони проживуть своє життя, концепція, що зазвичай називається універсалізмом, помилкова і небезпечна, оскільки суперечить тому, що Ісус неодноразово говорить нам у Євангелії. Ісус каже, що ми повинні зректися самих себе, взяти свій хрест і йти за ним. Своєю благодаттю Він дав нам шлях до перемоги над гріхом і смертю через покаяння та таїнственну сповідь, сакраментальну сповідь. Важливо, щоб ми прийняли радість і надію, а також свободу, що приходять від покаяння та смиренного визнання наших гріхів. Через покаяння та таїнственну сповідь будь-яка боротьба із спокусою та гріхом може бути маленькою перемогою, яка веде нас до прийняття великої перемоги, яку виборов для нас Христос. Для того, щоб наслідувати Ісуса Христа, ми повинні добровільно прийняти свій хрест, замість того, щоб намагатися уникнути хреста і страждань, які Господь пропонує кожному з нас індивідуально в нашому щоденному житті. Таємниця відкупительного страждання, тобто страждання, яке наш Господь дозволяє нам зазнати і прийняти в цьому світі, а потім віддати йому в єдності з його стражданням, упокорює нас, очищає нас і веде нас глибше у радість життя у Христі. Це не означає, що ми повинні насолоджуватися стражданням або шукати його, але якщо ми з'єднані з Христом, переживаючи щоденні страждання, ми можемо знайти надію і радість, які існують серед страждань, і витривати до кінця в усіх наших стражданнях. Прекрасна теологія Христа, про яку, здається, забуваємо. Забуваємо. І здається, що теж в проголошенні вона якось забувається. Більше того, ось ті так звані акти начебто милосердя, які останнім часом пропонує апостольський престол, давати причастя і сакраментальне розрішення особам, які розлучені, які живуть в новому союзі, Це не що інше, як заперечення цієї тайни Христа. Бо для тих людей, звісно, є хрестом жити в чистоті, є хрестом усвідомлювати собі наслідки зруйнування чийогось подружжя. Є хрестом, є стражданням. Але Господь якраз і закликає прийняти хрест, прийняти страждання, також те страждання, яке є наслідком гріха. У наступні тижні та місяці багато з цих істин будуть розглядатися на синоді про синодальність. Це послання було ще до синоду написане. Ми повинні міцно триматися тих істин і остерігатися будь-яких спроб представити альтернативу Євангелію Ісуса Христа або наполягати на вірі, яка говорить про діалог і братерство, намагаючись усунути батьківство Бога. Немає братерства без батьківства Бога. Кого ми можемо назвати братами? В такому найбільш безпосередньому прямому значенні цих, цього слова. Брати – це дві особи, які мають одного батька. Ну, маю на увазі там рідних братів, так. Це двоє е, братів, які, що їх об'єднує? Ну, один отець. І коли ми заперечуємо отцівство Бога, е, ну то, ну то про яке братерство ми тоді будемо говорити, так? Немає такого братерства, яке би заперечувало отцівство Отця Небесного. Коли ми прагнемо впроваджувати нововведення в те, що дав нам Бог у своєму великому милосерді, ми опиняємося на підступній землі. Найнадійніша опора, яку ми можемо знайти, це твердо триматися одвічних вчень віри. На жаль, може статися так, що дехто оголосить розкольниками тих, хто не погоджується зі змінами, які пропонуються. А тут ще додам, називають, наприклад, традиціоналістами, фундаменталістами. То є дуже прикро чути, якщо чесно. Проте будьте впевнені, що ніхто, хто твердо стоїть на лінії нашої католицької віри, не є схизматиком. Ми повинні залишатися беззастережними і справжніми католиками, незважаючи на те, що може, що може виникнути. Ми повинні також усвідомлювати, що твердо протистояти цим запропонованим змінам – це не означає залишити церкву. Дорогі мої, то не той залишає церкву, хто тримається католицької віри. Навіть якщо його засудять, або навіть, як святого Атанасія, там шість разів, здається, ні, не, не шість, п'ять разів вигнали з церкви, так? Ну, вибачте, але католицька церква якраз була в ньому і в його прихильниках, в тому, хто тримається віри, бо католицька церква – це койнонія пістіс або комуніо фідеї, це спільнота тих, хто виражають віру католицьку. Якщо хтось віри католицької не виражає, або її зрікається, або їй суперечить, то сам себе виключає з католицької церкви. Це навчання виражено і в катехизмі католицької церкви, і в кодексі канонічного права. Перевірте. Ми повинні також усвідомлювати, що твердо протистояти цим запропонованим змінам – це не означає залишити церкву. Як сказав святий Петро, «Господи, а до кого ж йти нам? Це ж у Тебе слова життя вічного». Отже, твердо стояти не означає, що ми прагнемо залишити церкву. Натомість ті, хто пропонуватиме зміни до того, що неможливо змінити, прагнуть керувати Христовою церквою, і вони дійсно є справжніми розкольниками. О, так, погоджуюся. Я закликаю вас, мої сини і дочки у Христі, що зараз настав час переконатися, що ви твердо стоїте в одвічній католицькій вірі. Всі ми були сотворені, аби шукати дорогу, істину та життя, і в цю сучасну епоху замішання істинний шлях – це той, який освітлює світлом Ісуса Христа, тому що істина має обличчя, і насправді це Його обличчя. Будьте певні, що Він не покине свою наречену. Залишаюсь вашим скромним отцем і слугою, високопреосвящений Джозеф Стріктленд, єпископ Тайлера. Відвага єпископа Стрікленда гідна поваги і варта наслідування. Заохочую вас, дорогі брати і сестри, молитися про таку відвагу для наших пастирів. Слава Ісусу Христу! До зустрічі!